Полюбляєте грати в карти? А чи знали ви, що їх історія виникнення подекуди цікавіше за історію шахів? І що, як я скажу, що колода карт – це древній календар, символічна система і загадка історії? Перші карти з'явилися понад 1000 років тому, ще в Китаї. Вони були схожі на гроші і символізували соціальний порядок. Через арабський світ карти потрапили до Європи і з часом перетворились на те, що ми знаємо сьогодні. А тепер найцікавіше. Колода з 52 карт – це не випадковість. Вона відображає 52 тижні року. Якщо скласти значення всіх карт від тузів до королів, отримаємо 364. А джокер – це 365-й день року. Два джокери – вітаємо, високосний рік. Навіть масті – це не просто символи. Піка – це мечі, влада й армія, черви – це любов і духовність, трефи – праця й земля, а бубни – торгівля й гроші. Це модель старого світу, суспільство у формі гри. Колода карт – це гра, філософія, історія і навіть магія. Її використовували не лише для розваг, а й для передбачень, таємних послань і навіть шифрування знань. Тож наступного разу, коли візьмете карти до рук, подумайте, чи дійсно ви граєте в гру, чи, можливо, вона грає вами.